Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і в сьогоднішньому нумізматичному відео я хочу розпакувати фінальні посилки з ен бе у за двадцять четверте грудня двадцять четвертого року, плюс перше замовлення двадцять п'ятого року від сьомого січня. Тож, гайда розбиратись. Перший укрпоштівський конверт. Дістаю вміст. Ось так він виглядає. І розбираємось, що до чого. Отже, це монета ні куля, ні шабля у сувенірному пакуванні, нейзильбер, номінал п'ять гривень, і вартість цієї монети в ен бе у складала сто шістдесят одну гривню. Замовлення від двадцять четвертого грудня і п'ятнадцятого січня воно було опрацьоване. Так, монетка запакована максимально просто, навіть скотчем оцю плівку ніяк не скріплювали. І так, друзі, Національний банк України, ні куля, ні шабля, Neither bullet nor saber. Так, монети України, двадцять четвертий рік. Ось такий блістер. Мені подобається а, дизайн і ідея оформлення блістеру. Так, на зворотній стороні у нас є багато-багато інформації. Тут вгорі є а, технічні характеристики монети і трошечки нижче, як завжди, українською та англійською мовами подана інформація. Тут можете поставити відео на паузу і прочитати. Також мені подобається сама ідея, щоб присвятити монету козакам-характерникам, а саме ним вона і присвячена. Стосовно ж самої монети, давайте дивитись. І так, це у нас реверс, який зображує козака-характерника, який тримає, ну, скажімо так, Україну в своїх руках, і навколо нього є поламані на шматки шаблі. І сам козак, він ніби такою е, невидимою чи видимою, е, видимим чи невидимим захистом оточений. Так, стосовно аверсу монети. Тут у нас є уже сучасний солдат, який, ну, фактично також в своїх руках тримає Україну, і від нього відскакують кулі, оскільки він також таким от невидимим чи видимим захистом покритий. Україна, п'ять гривень, двадцять четвертий рік. От я вам чесно скажу, стосовно монети, мені подобається виконання реверсу, а от стосовно дизайну аверсу ось цього солдата, ну, якщо чесно, мені здається, можна було б щось краще а, придумати, ну, в плані обличчя, перш за все. Але з іншого боку, це той випадок, коли на словах я можу говорити, та от було б краще якось по-іншому, але, звісно, самостійно зробити інший дизайн я би не зміг. Тому що є, то є, то маємо, що маємо, то маємо. Тому ось, ось така монетка буде в колекцію. Так, наступний конверт. Тут уже буде подвійне замовлення, дві монети, але також від двадцять четвертого грудня. Так, це було опрацьоване шістнадцятого січня. Ну, в принципі, ми всі знаємо, що замовлення там, де одна монета, одна позиція, вони, ну, принаймні на день, а то навіть і на кілька днів раніше обробляються, ніж замовлення з двома чи більшою кількістю позицій. І так, тут є ще одна ні куля, ні шабля з нейзильберу, плюс монета безбар'єрність у сувенірному пакуванні. Також п'ятигривнева, нейзильберова, і її ціна складала сто шістдесят три гривні в ен бе у. Так, давайте дивитися. Ну, стосовно ні куля, ні шабля, я вже сильно акцентувати увагу на цьому не буду. Уже бачили, дивилися. А ось так виглядає безбар'єрність. Знову ж таки, а, мені подобається сама ідея, тому що все частіше і частіше, більше і більше у нас в суспільстві звучить ідея чи поняття інклюзії, інклюзивності, тому мені подобається, що а, такій, якби, справі, такому починанню чи такому поняттю присвятили монету. Мені подобається, що монета в центрі блістеру, а не так, як останнім часом ен бе у робить, а, де попало монету розміщує і потім якби немає балансу. Тут все вивірено, виважено по центру блістера монета, вона якби не переважує все це діло. А, і так, і так, да, стосовно цієї монети, четвертого грудня вона була пущена в обіг і двадцять четвертого грудня відбувся продаж.
Ця монета, вона двадцять третього грудня запущена в обіг, двадцять четвертого грудня разом з цією, відповідно, був продаж. Так, монета цікава тим, що у неї заявлений тираж тридцять тисяч. Давайте, до речі, тут перевіримо тираж тридцять тисяч. А, тобто, на відміну від інших монет, де тиражі п'ятдесят, сімдесят, сімдесят п'ять тисяч. От, наприклад, якщо взяти ні куля, ні шабля, то тут у нас тираж, дивіться, взагалі до ста двадцяти п'яти тисяч. Ну, навряд чи вони, як мені здається, прям весь тираж надрукували одразу, але, можливо, буде ще докарбування десь там в кінці року чи через рік, хто його знає. То тут у нас тираж тридцять тисяч, ну, принаймні, заявлений, а там як воно буде по факту, звісно, я не працюю в ен бе у, я не знаю. Мені подобається ідея оформлення блістеру, що тут у нас є люди, ну, якби різних вікових категорій, з різними особливостями, якщо можна так сказати, але всі вони разом. І те ж саме, в принципі, у нас зображено і на монеті. Це у нас реверс. Мені дуже подобається ось таке зображення по колу. В центрі у нас зірка чи сонечко. І тут ми бачимо і а, жінку з дитячим візком, і людину з собачкою, жінку з собачкою, і а, тата з дитиною на руках, і людину в кріслі колісному, і бабусю стареньку, і людину з протезом, і а, дівчинку на велосипеді. Тобто всі вони різні, але всі вони разом, і для кожного в суспільстві є місце і розуміння, а, якби, цієї людини. Так, якщо перегорнути блістер, тут теж все красивенько, гарненько. Вгорі інформація про монету. Поруч у нас, ну, якби опис ідеї цієї монети. Можете поставити на паузу та прочитати, друзі. Ну і внизу у нас та ж сама інформація дублюється англійською мовою. Е, класно все виконано, тобто загальне враження у мене більш таке позитивне, більше цікавості викликає ось ця монета разом з блістером, ніж ось ця. Тут е, блістер, ну, якби кращий, ніж монета. Я б так сказав, якщо чесно.
Так, ну і відповідно третій конверт. Тут замовлення від сьомого січня двадцять п'ятого року. Давайте дивитися, сьоме січня. двадцять перше січня дата здійснення операції, і тут була монетка двадцять другого року, котра виходила в листопаді, чи то вісімнадцятого листопада, чи щось таке двадцять другого року. Надання статусу країни-кандидата на членство в Є С у сувенірній упаковці. Нейзильбер п'ять гривень, сто шістдесят гривень вона е, вартувала от якби за новими розцінками на момент сьомого січня двадцять п'ятого року. Так, я, якщо чесно, не можу сказати, що мені подобається м, виконання цієї монети, ну, принаймні блістера. Якось воно дуже дивно, якась, як на мене, морська тематика, але монета присвячена важливій для України події, плюс це е, монета першого року війни, двадцять другого, тому якби, ну, культурну, таку історичну значимість, я думаю, вона несе в собі однозначно. Так, тут у нас технічні характеристики, тираж до сімдесяти п'яти тисяч. Ну, стосовно якби цієї інформації можете поставити на паузу, прочитати. Внизу у нас англійською мовою іде е, дубляж інформації. І от ось цей бік, зворотній бік буклету, мені набагато більше подобається, якщо чесно, ніж лицьовий. Тому що тут ось ці зірочки, які е, уособлюють собою народи Європейського Союзу. Вони такі золоті, прикольно зроблено. Так, ну і сама монета. Значить, це у нас з вами аверс. Повернення додому, Україна п'ять гривень. Тут у нас є а, Європа, і тут збоку Україна до неї якби прилягає, як складова частина європейського континенту. Ну, що, в принципі, так воно і є. Мене завжди дивували, якщо чесно, ці заклики чи оці гасла Україна – це Європа. Ну, звісно, що Україна – це Європа. Ну, ми ж не Азія чи не Африка, тому, якби, ну, про що тут говорити? І на зворотньому боці, на реверсі, у нас є ось таке мистецтво. Надання статусу країни-кандидата на членство в Є С. І у нас є ось таке поле з зірочками і тризубами, і там Україна. Воно так цікаво виглядає е, під камерою, під світлом.
Прикольно зроблено, знову ж таки, мені навіть ось цей бік подобається більше, ніж ось цей, хоча в цілому монетка цікава. Так, ну і гурт у нас, як завжди, рифлений. У мене придбання дві ось таких монетки.
Ось такі, до речі.
Давайте приберу все оце зайве пакувальний матеріал. Так, і ще дві. Ось такі монетки, чотири штучки за грудень і початок січня двадцять п'ятого року. Грудень двадцять четвертого, січень двадцять п'ятого. Так, друзі, ну що ж, в принципі, з мого боку це все. Можна сказати, що двадцять четвертий рік закритий, двадцять п'ятий рік розпочатий. Будемо дивитись, що воно і як воно буде далі. Хто не підписаний на цей канал, підписуйтесь. Хто підписаний, залишайтесь зі мною. Не забувайте підтримувати відео вподобайками, коментарями по темі, по суті. Хто захоче поповнити свої колекції, плюс підтримати канал фінансово, друзі, нагадую, що я вам можу запропонувати дві монети. Східний календар, рік змії, тобто монети присвячені цьому поточному року, двадцять п'ятому, від ен бе у. І ось така монетка від британського чи королівського монетного двору Royal Mint, присвячена вісімдесятій річниці висадки союзників в Нормандії. Ціни вас приємно порадують. Тож, друзі, допоможіть, підтримайте канал. Е, якщо ці монети будуть продані, то через деякий час, я думаю, що зможу зняти відео, в якому покажу процес замовлення монет в Royal Mint, ну і відповідно потім з часом іще розбавимо, е, якби контент цього каналу британською монеткою. Тож, друзі, все в ваших руках. Дякую за увагу, всім цікавого, приємного, успішного та легкого колекціонування. До зустрічі в наступних відео. А вони обов'язково будуть.